Да, перше питання, я думаю, що воно логічне вже на тлі декількох останніх заяв. От я бачив заяву представника Європейського Союзу, вони заявили про те, що вони вважають Володимира Зеленського легітимним президентом.
Мгм.
Так, до цього була заява з боку Організації Об'єднаних Націй, так та сама. Тобто, але в цілому це, от ми ще про це поговоримо, і хто розкачує цю тему про легітимність, нелегітимність, так?
Мгм.
Але давай спершу мені цікаво почути твою думку. 5 років президентству Зеленського. Ми, до речі, це питання виносили на великий банер.
Мгм.
Насправді дуже різних років, да?
Мгм.
Дуже складних років. Тому що мені здається, що ми взагалі побачили декількох Зеленських навіть.
Мгм.
Я так хочу сказати. Да?
Так, я згоден з тобою.
Да, тому що один Зеленський починав, згадай, він говорив, що я не хочу, щоб хтось плакав. Така була дуже у нього класна цитата.
Так.
Ти пам'ятаєш, коли він виступав з трибуни Верховної Ради. А потім був ситуація з ковідом, теж дуже складна, великі виклики, так.
Так.
Ну, а потім повномасштабне вторгнення. Да?
Мгм.
Тобто, і це все за каденцію одного президента. От мені цікаво твоє бачення, скажімо так, всіх цих 5 років. І які були виклики, які були досягнення, а можливо і проблеми, які президент Зеленський не вирішив.
Мгм.
Як ти це бачиш?
А дивіться, ну, спочатку я хотів би починати з того, що всі знають, як я ставлюсь до нашого президента, і я дійсно вважаю, що це людина, який зміг вийти в історію України.
Так. В історію, так?
Для мене, як для громадянина України, я вважаю, що це топовий президент, і нам дуже пощастило, що є Володимир Олександрович. Я хотів би розпочати і розповісти, що сталося, який був його, так скажемо, п'ятирічний така історія. Там, да? Ми дуже гарно пам'ятаємо з вами, що...
Так, так.
Я вибачаюсь, але хочу повернутися, що хтось каже, що Європа визнає. Ми знаємо з вами, що дійсно Європа сьогодні і Штати визнають нашого президента, але ми знаємо, що у нас ми також маємо в нашій країні президента, яка визнає сектанти, і це досі у нас ми маємо ще одного президента для них, і це апостол Петр. Да, я так шуткую, ми знаємо про це президента, <laughs> але він це не робочий президент. Хочу нагадати порохоботам. Ну, це я пошуткував, а хотів би зараз розповісти історію нашого президента. Ми дуже гарно пам'ятаємо, що коли відбулися вибори, і президент отримав 73%, це такого ніколи не було в історії.
Рекордні.
І ми дуже гарно пам'ятаємо, що він зміг перемогти і завести в Верховну Раду монобільшість. І ми да, це такого не було ніколи.
Теж абсолютно рекордно.
І ми знаємо, що це була така дуже крута досягнення, да?
Досягнення, так?
Досягнення. Але хочу сказати, що я вважаю, що в деяких моментах президент помилився. Він і його команда вважала, що потрібно брати людей таких, так скажем, случайних, випадкових людей, і вони будуть працювати на державу, вони будуть зацікавлені.
Випадково.
Але ми побачили, що, на жаль, це не так. Повинно бути обов'язково люди на своїх місцях. Люди повинні бути обов'язково, які вміють працювати в Верховній Раді.
Так.
Ну, це моя думка, я так думаю. Але я би хотів би починати спочатку досягання. Яке досягання було президента? Слухайте, ну я хочу вам сказати, що перше досягнення, яке я вважаю нашого президента, то що ми маємо сьогодні нашу країну. Що він нікуди не втік 24 лютого 22 року. І я вважаю, що це найкрутіше його досягнення. Я вважаю, що він показав, який він крутий.
Так, так.
Згоден?
Згоден, абсолютно.
Друге. Я вважаю, що друге
Досягнення.
досягнення, яке він має, друге досягнення, яке він має, це міжнародні відношення. Я хочу вам сказати, щоб ви знали, що сьогодні, то що ми отримаємо зброю, да, з затримкою там сьогодні було сказано на рік, так, з затримкою, але то, що ми сьогодні маємо патріоти, то, що ми маємо зброю, то, що ми маємо сьогодні гаубиці, танки і так далі, це підтримка нашого президента.
Ну, Зеленський сказав про це так сам.
Тому що він особисто займається цим питанням. Я це знаю. Да, тут є мінус, він більш став уваги внутрі країни, але на міжнародній арені ми бачимо, що він дуже потужно показує свою роботу, і я вважаю, що це його досягнення.
Так.
Третє. Я вважаю, що сьогодні то, що він зробив і поставив на міністра Умерова, і Пана Камишина міністром стратегічної промисловості, я вважаю, що це його досягнення, і я вважаю, що дуже ефективне.
Стратегічних промисловостей.
Я хочу вам сказати і нагадати вам, що сьогодні ми маємо дуже таку розвиваючу напрямок ВПК. Ми сьогодні втричі більш виробляємо зброю, втричі. Розумієте, це велика кількість.
Порівняно з 22-м роком.
Так, порівняно з 22-21 роками. Я хочу вам сказати, що 6 разів з 21-го року. 6 разів. Да. І я вважаю, що сьогодні, щоб ви знали, коли нам з грудня місяця не давали нам зброю, все, що літало, все, що ми били по ворогу, все це наша зброя, яка була виготовлена в нашій країні. І цим потрібно гордитись.
Ні, це реально велике досягнення.
Наступне досягнення, яке я вважаю сьогодні, це Дія. Дія, і я хочу вам сказати, що я досі таку кажу, ну такий приклад не дуже, але я хочу вам сказати. Ви знаєте, коли я зараз кудись їду до відрядження, я відчуваю, що який я повинен зробити шлях, щоб сісти в самоліт. І я тільки зараз розумію, наскільки був дорог мені Борисполь.
Абсолютно.
<laughs> Розумієте? Ну, кажуть, що потрібно щось втратити, щоб зрозуміти, наскільки це тобі дорого.
Дорого.
Да? От зараз, коли наші громадяни поїхали до Євросоюзу і подивились, яке там бюрократія, вони тільки зараз розуміють, як працює Дія. А Дія працює дуже круто.
Звісно.
І тут не говорити, що ой, ви знаєте, це не так.
Абсолютно вірно. Я, до речі, знаєш, із нещодавнього я чомусь думав, що не підтягнуло, але от нещодавно я відкрив і побачив, що підтягнуло всі мої дипломи. Тобто шкільні, ну, кандидатського ще не підтягнуло, але підтягнуло університетські, шкільні дипломи, реально підтягнуло, уяви собі, тобто база, все є.
Так.
Ну, я от реально фантастично здивований. Ну, тобто,
Да. Тому я вважаю, що це я зараз кажу вам таких основних, розумієте, тому що я дуже багато можу розповідати. А які є мінуси?
давай, так, це теж важливо.
Да? І про це потрібно говорити. Перше, де я вважаю, що де є Мінус цих фахівців, які окружають нашого президента. Це є проблема. Я не знаю, чи там бачать, чи не бачать, але, на жаль, не запрошують міцних і потужних фахівців на посади. Або вони не хочуть йти, тому що у них у кожного є свій бізнес. І ми побачили, що сьогодні, наприклад, даже так взяти, наприклад, депутатів, які прийшли працювати, вони сьогодні не хочуть до Верховної Ради, вони пропускають сесії, а це їх
Робота.
пряма робота, і вони повинні там працювати кожного там дня. Вони, на жаль, ми знаємо, що сесії не відбуваються кожного дня, а все одно вони туди не хочуть.
А я навіть бачив, що деякі депутати, якщо, знаєш, з правлячої партії, взагалі говорили, а що, 5 років минуло, я тільки 5 років виділяв собі в Верховній Раді, грошей в мене мало, там, я вже всі свої статки витратив.
Угу. Угу.
Ну, деякі депутати з них, вони навіть дозволяють собі так говорити. Ну, я думаю, ти теж це бачив, що типу, ой, я вже втомився, ой, ні.
Да. Да, далі, дивіться, хто би що не говорив би, тому що ми бачимо дуже багато, те, що кажуть, що Володимир Олександрович, він прийшов, говорив дуже багато за мір, а от стало, що ми маємо. Ми маємо, що сьогодні йде повномасштабне вторгнення.
Повномасштабна війна.
Якщо був би апостол Петр, цього би не було би. Ви знаєте, я думаю, що вони трішки помиляються. Я впевнений, що якщо б ще би 5 років був би апостол Петр, то це було би плюс-мінус 5-10 мільярдів в кишені Петра Олексійовича, але війна була неізбежна. Ми знаємо, що до цієї війни вони готувались і готувалися не з 12-го року. Тому,
Але оцю тезу про те, що якби не був Зеленський, а був інший президент, наприклад, Порошенко, і війни не було, її, наприклад, нещодавно висловила Мар'яна Безугла. Якщо ти бачив, ця народна депутатка, вона так написала.
послухайте, ну я вибачаюсь, я би не хотів би коментувати людей, яких я вважаю хворі, а вона має такий документ, що вона хвора офіційно.
Добре.
От, тому пропоную не зачіпляти. Я можу сказати, що за всі ці роки, за 5 років, ми бачимо, що якщо брати всіх президентів, які були за всю цю історію, І якщо брати проблеми, які навалились на президента Зеленського, ну це перевага буде в сторону Володимира Олександровича, тому що він з гордістю зустрів все це проблеми і всю цю, так скажем, тяжба, да, як сказати, да, тяжкість, які навалились.
Абсолютно вірно. Так, тяжкість.
Тому я перейшов. Також я хочу сказати, що сьогодні я вважаю, що найбільша проблема – це люди, які сьогодні не фахівці в своїй галузі в окруженні президента. Також уряді я бачу цього, ні людей таких. От. Що я очікую від президента Зеленського? Я очікую від президента Зеленського обов'язково це як можна ближайшим часом, це вступ в НАТО, в Євросоюз і безпека, підписаний з нашими союзниками.
Договір.
Тому що якщо це документи не будуть, то чекати якихось інвестицій в нашу країну це буде неможливо.
Ну, але ж ти, як ти оцінюєш, тобто ти вважаєш, що на найближчому саміті НАТО таке може бути, що ми отримаємо все-таки запрошення?
Дивіться, я був впевнений, що ми це отримаємо. Але коли яке буде в Пентагоні, якщо я не помиляюсь, ні?
На цьому саміті, який буде, да, у Вашингтоні. В Вашингтоні він буде.
Ну, или Вашингтоні, да, Вашингтоні.
В Вашингтоні, так.
В Вашингтоні, да, в Пентагоні, мабуть, це буде проходити, да. Дивіться, але коли почали говорити за 100 мільярдів створювання фонду, то у мене <laughs> почались, знаєте, такі сумніви.
Сумніви.
А я був впевнений, що це буде. От. Побачимо. Ну, буде, тут залишилось декілька, небагато місяців.
Небагато.
Ми побачимо.
А як ти вважаєш, от я бачив, от назвемо так, серед прихильників Петра <laughs> Олексійовича, да? Апостола Петра, да, серед них поширена така думка зараз, до цього часу я бачив, що вони пишуть: ну от ви обрали не політика, от типа і отримуйте.
Апостола Петра.
Ви ж там не обираєте там не лікаря, там не, ну і так далі, не вчителя.
<clears throat> Дивись.
Тобто дивися, от, бо і на мою думку, Зеленський зараз, ну сказати, що він не політик, це дуже, ну це смішно.
Та ні, ну слухай, слухай, ну це він дуже крутий політик. І він дуже крутий політик. Я вважаю, що те, що я відчуваю, я взагалі відчуваю, що Володимир Олександрович просто втомився. Якщо зараз закінчити війну, я впевнений, що другого сроку не буде. Він не пойде на другий срок. На термін. Йому не потрібен це, послухайте, ну, людина в історії.
Вже.
Да, вже, він там як герой. Но навіщо це йому потрібно? От навіщо? Єдине, чому я тут бачу таку небезпеку, хто може бути?
Так.
От давайте з вами говорити, пишіть ваші коментарі. От хто? От я не бачу людину, який би був би такий.
Ну ти ж догадуєшся, хто висунеться, вже заявив.
Ні, ну це зрозуміло.
<laughs>
<laughs> Послухайте, це зрозуміло. Але от я не бачу там, ну є у мене там декілька там претендентів, ну такі, ну шукати потрібно, розумієш? От ти можеш мені назвати? От хто може бути?
Ну, я тобі можу сказати, і з тих, кого я як політолог, точно я знаю, що вони підуть.
Да, давай скажи ти. Ні, не підуть це такі, знаєш, слухай, ну
Ні, ну дивися, Петро Олексійович піде.
піде. Віталій Володимирович піде.
Піде. А далі я не виключаю, що може піти, я тобі казав про це, Усик.
Так.
Я не виключаю цього. А з приводу Залужного відкрите питання.
Я думаю, що це може піти туди Буданов, я хочу от сказати. Але я би підтримав би таку, слухай, людину, яка мені подобається. Якщо би це відбулося би.
Але ж ти розумієш, що будуть висуватися всі, хто є. Я не виключаю, що і Тимошенко Юлія висунеться.
Да, я думаю, що я би підтримав би.
Я думаю, що і Бойко висунеться, і багато хто, ті, хто в Раді.
А я думаю, що я би підтримав би або Буданова, або є такий хлопець в «Голосі», Роман, я забув, у нас з ними були, він часто бував на прямій. Пам'ятаєш? Він з СБУ, депутат Верховної Ради.
Роман. Я зрозумів, на К у нього прізвище.
Да. Ну такий військовий, він в СБУшний бивший.
Військовий.
Ну ти зрозумів, коротше, ми з ним бували, я ж погано запам'ятаю.
Да, я зрозумів, да, я зрозумів. Роман Костю, якось, ну от так.
Да. От він мені подобається. От. Тобто, ну, шукати людей дуже.
Ну, але сказати, що він може викликати суперрезонанс. Ну, ти розумієш, да?
Ні. Дивіться, я маю на увазі
Дивися, тут же ж питання, хто може не просто висунутись, але і...
перемогти.
Так?
От. Тому я думаю, що... Чому я кажу про нього? Тому що він також військовий, розумієш? Я впевнений, що наступний президент, чомусь я так впевнений, буде військовий, розумієш? Я же зараз просто хочу здоровий глузд Продемонструвати. Тобто ми зараз говоримо, що все там бабулі, дідусі, вони не пройдуть, розумієш?
Всі старожили української політики.
Да, да. Ну, а ми зараз скажемо, говоримо з вами. Я думаю, що Залужний не пойде, цьому це не потрібно. Він може йти там на Верховну Раду. Але от на президента думаю, що це два кандидати, яким я імпоную, то вони би були би такі непогані, як на мене.
Юля Бріс пише: важко уявити, що Буданов або Малюк будуть балотуватись. Але я як за них, ну, я б за них голосувала.
Да, дуже гарні пропозиції і Малюк, і Буданов, да.
Буданов?
Ну, знаю Василя Васильовича, послухайте, <laughs> Василю Васильовичу це не потрібно. Василю Васильовичу потрібно дати зброю, <laughs> щоб він знищив кацапів. От це його професія, і, послухай, він це робить 5 з плюсом. Я його просто обожаю.
Дивися, ну я тоді... Я просто не можу тоді у тебе не спитати. Пам'ятаєш, ми колись з тобою на одному з ефірів говорили, що потенційно, і ти теж давав такий прогноз, вибори можуть відбутися і в кінці цього року.
Так.
Президентські, маю на увазі. Ти як дивишся зараз на цю тему?
Дивись, слухай, зараз дуже буде багато залежить від того, як Швейцарія пройде саміт. Від цього буде залежати дуже багато. Якщо там пропозиції будуть такі адекватні, що ми зможемо дотиснути, але я бачу, як пройшли встреча двох хуйпльотів, <laughs> я по-іншому не можу сказати, і вибачаюся за це. Вот, то я можу сказати, що ну, такі собі питання, такі собі питання. Ми багатого не знаємо, про що там вони домовились. Ну, чомусь я відчуваю, що після того, як Китай вніс три компанії американські по зброї в санкції, Китай, так, то ну от сьогодні ще це новина.
Китай вніс? Такого раніше не було. Щось я не пам'ятаю. Тобто Китай тепер теж почав використовувати санкції?
Ну, показує, так, показує, да, показує свої зуби.
Зуби показує.
Тому я думаю, що по економіці кацапам в 25-му році буде дуже важко. Якщо Китай не допоможе, ну там може бути так підчитнутись ситуація. Тому, ну, подивимось, але вважаю, що сьогодні нам потрібно розраховувати, що ми маємо. Ми маємо Володимира Олександровича, і ми розраховуємо на нього.
Абсолютно вірно. Ну і наостанок тоді вже по цій темі Твоя оцінка оцим всім історіям, пов'язаним з пробою сказати, що там після 20-го, 21-го, що Володимир Зеленський не президент. Ну, тобто, знов таки, це ж російське ІПСО, по факту.
Ну це дивіться, хто це каже, це кацапські просто чмошники. Я можу сказати, от любий, хто так каже сьогодні, коли йде війна, що після 20 травня
20 травня, так.
Володимир Олександрович не президент, це російське чмо.
Тому що, ну, очевидно, Росія ж вона буде це качати тему. Ми це маємо розуміти.
Послухай.
100%.
Давай далі.
Давай далі, але перш ніж...
Я з задоволенням 28 хвилин відповідав.
Да, ні, так взагалі чудово. Перш ніж ми перейдемо, до речі, я всім рекомендую підписатися, будь ласка, поширюйте це відео і так далі. Нас ж дивляться 30 людей в прямому ефірі.
Дякую кожного, хто дивиться.
Будь ласка, поширюйте відео, хай більша кількість людей нас бачить. Так? Це дуже нам, Георгієм, дуже важливо. Хочу сказати, що нас дивляться.
Да, дуже важливо.
От Авангус, вітання з Дюссельдорфу, з Німеччини.
О, вітаю. Вітаю, Олександр.
Тетяна О, привіт з Дніпра.
Тетяночка, тримайтесь.
Вітаємо. Олександр Мазепа, вітання з Вінниці.
Вінниця, вітаємо вас.
Так, дуже, дуже приємно. Тобто, бачиш, у нас така широка, широка географія.
От я вчора їхав я через Вінницю, да, слухай, ну настільки приємно їхати по гарним дорогам, слухай, да.
О. Да?
От хто би що не говорив там, я їздив Вінниця, Могильов, Подольськ, слухай, ну просто зеркало. Ну настільки приємно їхати, що я не можу тебе передати.
Ну, але ж ти знаєш, що деякі знов в черговий раз, вони ж розповідали, що у дороги будувалися. Ти ж знаєш ці конспірологічні версії, які...
Для кацапських танків.
Абсолютно, ну, які ж у нас, ну, є ж, ну, ці люди нам відомі, які поширювали ці меседжі.
Ой, послухай, ну...
Так вони зараз більш того, я бачу, вони почали знову їх поширювати, що те, що відновлюють дороги там на Харківщині і так далі. Вони говорять, так це ж для того, щоб...
Дивись, ну а як зброю доїжджати, можете я скажу?
Ну це ж смішно.
Воно у нас яким-то чином якісь телепортами можна передавати, чи, блін, ну...
Я... Ні, ну мене просто вражає. Знаєш, от просто абсурдність.
Ні, послухай, ну дивіться, ну, будувати дорогу на первій лінії, а там у нас там три лінії, да, оборони, на первій лінії будувати, ну, ми там фортифікації побудувати не можемо, кожного дня там техніку знищують.
Так.
Але там побудувати дороги там під Харковом, під іншими містами, то потрібно, тому що під'їхати же потрібно.
Абсолютно вірно. І якось вести техніку. Ну, тобто, а як інакше? Ну, тобто, це ж неможливо.